То чому ви вважаєте, що дана особа, яка проситься, пояснює все і каже, будь ласка, поїдемо? А ви категорично кажете, злісна непокора?
Чоловіка затримали, а заодно і викликали на місце представників Т Ц К. Як пояснює патрульний, зателефонував до них зі свого власного мобільного.
А де передбачено ваше право, і воно закріплено в Конституції України чи в законі про Нацполіцію, використовувати ваш особистий мобільний телефон в службових цілях?
Після виклику патрульні доставляють чоловіка до Т Ц К, і навіть не до районного, яке подало у розшук, а до обласного. Власне, на яких підставах патрульна поліція повезла туди затриманого, суддя Ковтуненко допитується у патрульних.
Чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного Т Ц К?
Вказів... Нічиї вказівки. Це
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
не стверджує, не полягає, не пам'ятаю.
Ну, ви зараз надаєте таку відповідь, і ми з'ясуємо.
Нічиї вказівки. Кажу, не, не стверджую дані вказівки.
Не стверджуєте. А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки Т Ц К виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Хоча це не їхня компетенція, то В С П займається цими особами.
Якщо водія затримали, то би мали й відпустити. Один з патрульних пояснює, відпустили тоді, коли привезли до Т Ц К.